І, схоже, провал місії розібратися з Путіним за два тижні остаточно охолодив запал Дональда Трампа щодо війни в Україні. Тепер він, як і личить багатовекторному лідерові, переключився на внутрішні справи та на Близький Схід. Ну, аби хоч десь здаватися рішучим. А поки Трамп розповідає мир, всьому світу про мир, у Каліфорнії палає буквально і фігурально. Протести проти його імміграційної політики почалися в Лос-Анджелесі, а тепер ширяться й іншими містами. Нью-Йорк, Денвер, Лас-Вегас, Балтимор, Чикаго. Тобто це переважно демократичні штати, де Трампа люблять приблизно як дощ на весілля. І ці протести ще й набирають обертів, бо до них приєдналися профспілки. А це вже не просто мітинг, це профспілковий мітинг, де плакати краще оформлені, а гнів легалізований. Трамп тим часом не втрачає хватки в Каліфорнію, не порадившись із місцевою владою, ну, звісно, дрібниця така, закон називається. Він відрядив чотири тисячі нацгвардійців і сімсот морпіхів. Губернатор штату Гевін Ньюсом обурений, каже, що це вже не політика, а диктатура на експорт, і подав до суду. Тим часом у самому Лос-Анджелесі поліція ловить хуліганів, хоча й не забуває хапати і просто протестувальників. Затримання сотнями і, надивившись на все це, підтримання порядку, губернатор Техасу Грег Еббот, прихильник Трампа і фанат важкого підходу, наказав розгорнути Нацгвардію по всьому своєму, своєму штату.
Witnessed and observed some extraordinary damage
Бо, як відомо, найкращий спосіб заспокоїти людей – це поставити перед ними солдата з автоматом.
can be caused by hurricanes or tornadoes, and frequently when you see the aftermath of that damage,